Закон про захист Фалуньгун вимагатиме від США накласти санкції на будь-яку людину, причетну до насильницького вирізання органів, яке влада К Н Р застосовує щодо власних громадян. Заходи передбачають анулювання американських віз та угод з нерухомістю в США. Також США розроблять політику, яка не допустить співпраці з Китаєм у галузі трансплантології.
Vote was led by Congressman Scott Perry.
Двопартійний законопроєкт ухвалила Палата представників.
It's a bipartisan bill.
Його підготував конгресмен Скотт Перрі.
Uh, here are his comments on the House floor.
This bill is the first binding commitment by Congress to take strong legal action against the persecution and forced organ harvesting of Falun Gong, making Falun Gong the centerpiece of legislation, an action long overdue after twenty-five years.
Цей законопроєкт – перше зобов'язання Конгресу вжити рішучих юридичних заходів проти переслідувань та примусового вирізання органів у прихильників Фалуньгун. Фалуньгун займає центральне місце в законі, який назрів через двадцять п'ять років репресій.
Two, we are sending a clear message that the United States will sanction those who knowingly and directly engaged in or facilitated the involuntary harvesting of organs within the People's Republic of China.
Ми надсилаємо чіткий сигнал про те, що Сполучені Штати будуть застосовувати санкції щодо тих, хто свідомо і безпосередньо брав участь у примусовому вирізанні органів на території К Н Р.
This legislation sheds light on and condemns this horrific practice and holds to account those responsible.
Закон проливає світло на ці жахливі злочини, засуджує їх та притягує до відповідальності винних.
Фалуньгун, також відома як Фалунь Дафа, це медитативна практика самовдосконалення, заснована на принципах істини, доброти й терпіння. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кількість її прихильників у Китаї сягнула ста мільйонів осіб. Саме тоді китайська влада почала жорстоко переслідувати цих людей, кидаючи їх до в'язниць, застосовуючи до них тортури та вбиваючи їх заради органів. Це переслідування триває й досі. Конгресмен Ральф Норман назвав те, що відбувається в Китаї, трагедією.
This is a tragedy of what our youth are facing with drugs, but the organ, organ har- harvesting, it's intolerable, intolerable.
Наркотики, через які страждає наша молодь, це трагедія, але вирізання органів – це просто немислимо. Свобода не дається безплатно, ми розуміємо, що її треба виборювати.
Well, freedom is not free. We're realizing that now. We gotta fight for it. And just as, uh, uh, the Chinese people are good people, but they're under a regime that's, uh, suppressive.
Китайці добрі люди, але вони під владою авторитарного режиму. Америка має прокинутися, щоб зупинити комуністичний режим, який прагне керувати Америкою на всіх рівнях.
It tells you that America has gotta wake up to stopping a communist regime.
Закон про захист Фалуньгун передали на голосування до Сенату.